Дуже хочу подякувати президенту Комітету європейських регіонів пану Кордейро за те, що він запросив мене, і я можу бути спікером. Сьогодні зі мною присутні 24 представника України, це голови районних та обласних рад нашої країни. І я знаю, що є керівники міст в тому числі. Я хочу сказати, що Україна потерпає від ворожої навали кожного дня, і ви це бачите, ви це знаєте, тому що ви разом з нами, ви підтримуєте Україну і підтримуєте українські міста та регіони. Незважаючи на те, що кожного дня ворог обстрілює наші міста, я безпосередньо є не тільки голова Асоціації регіонів, районів України, але й головою Харківської обласної ради, яка межує з Росією, з агресором. І кожного дня, працюючи на своєму місці, ми не знаємо і не розуміємо, який сьогодні буде день і скільки людей загине. Але, незважаючи на це, наші Збройні сили України, наші воїни боронять нашу країну. І завдяки вашій підтримці в тому числі, українці сьогодні на передовій з ворогом. Але це не заважає нам рухатися далі. Для нас є три основні моменти для нашої держави. Це євроінтеграція, це децентралізація, це відновлення наших регіонів та міст. Щодо євроінтеграції, я хочу дуже подякувати Європейській комісії, що на сьогодні є проєкт переговорної рамки для того, щоб Україна рухалася до вступу в ЄС. І ми разом всі працюємо над цим, і ми рухаємося до цього. Щодо децентралізації, вона розпочата була успішно, і ми маємо надію, що успішно, враховуючи всі висновки Ради Європи, Європейську хартію, підтримку наших європейських партнерів, ми її завершимо. І я впевнена, що вона буде завершена найближчим часом, коли завершиться перемогою ця страшна війна. Децентралізація для нас важлива, тому в нас створений Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, який включає в себе всі гілки влади. На цьому майданчику ми можемо говорити, спілкуватися про всі проблеми, які виникають в нас. До речі, хочу запросити, в травні місяці буде щорічний саміт. Запрошуємо всі міста та регіони, які підтримують нашу країну. Третє, щодо відновлення. Ми розуміємо, що сьогодні відновлювати багато чого ми не можемо, але ми розуміємо, що ми повинні мати план, і ми його маємо вже зараз. І ми розуміємо, що сьогодні першочергово є відновити все, що стосується інфраструктури критичної, щоб не зупинялося життя наших регіонів і міст. Але й повинні відновлювати житло для наших людей, для того, щоб люди поверталися. Українці хочуть повертатися додому. Але ми дякуємо за те, що ви приймаєте українців. Ми дякуємо за те, що ви даєте можливість нам сьогодні бути тут. Наші всі регіони, міста, райони сьогодні присутні тут, в цій залі. І я дуже тішуся тому, що ми можемо бути партнерами з вами і на саміті в Україні обговорити наші плани, співпрацю і подальшу нашу перемогу, яка буде вже скоро. Дякую. Слава Україні!